Мир Божий, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є, та збереже для себе. Сьогодні нам кажуть про те, що ми произошли від мавп. Чи являється це дійсно правдою? Слово Боже, Біблія, каже нам про те, що Господь створив людину та всіх тварин, які є на цій землі. І ми відрізняємось від тварин тим, що всередині нас є ще дух Бога. Може, не просто тіло та душа, і є ще дух. І від тварин нас відрізняє саме те, що ми можемо знати і розуміти, і виконувати волю Божу. Апостол Павло в посланні до Колосян, це третій розділ, каже нам: отже, якщо ви з Христом воскресли, то шукайте небесного, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про небесне, не про земне. Наш сенс життя не тільки полягає в тому, щоб поїсти, попити, поспати. Ні, він полягає ще в тому, що ми можемо думати і про вічність. Ми же духовні, і ми можемо отримати життя не тільки тут на землі, але й в вічності. А для цього треба шукати небесного, не тільки земного, але й небесного. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати Слово Боже та основи християнської віри разом. Напишіть мені, і я відповім вам.